Дорогі українці, українки, головне за цей день, ніч і ранок сьогодні – рятувальні операції після удару російських дронів. Загалом було більш ніж 50 безпілотників різних типів, і значну частину з них вдалося збити, але було і кілька влучань. На жаль, люди загинули. Мої співчуття. Ці влучання шахедів в будинки в Броварах та у Глевасі – це дрони, які вироблені вже в Росії. Спочатку Іран передавав Росії готові шахеди, потім їхнє власне виробництво було освоєно у Татарстані, в одній з національних територій, яку Москва досі контролює. І хоча ці шахеди фактично російські, їх там все одно не змогли би зробити без іноземного постачання. Кожен такий шахед, як і кожна російська ракета, робиться на основі іноземних компонентів, критичних компонентів, без яких взагалі був би неможливим російський терор. 31 шахед за минулу ніч – це приблизно 2635 компонентів з інших країн. Мікросхеми, перемикачі, трансивери – все постачання будь-яких компонентів для терору в Росії має бути перекрите, щоб був зупинений цей терор. І це стосується не тільки захисту життя в Україні. Зараз російські шахеди б'ють по будинках наших людей, по нашій інфраструктурі. Але в будь-який момент росіяни можуть перенести терор в будь-яку іншу країну, куди їм накажуть. І зараз різні країни вже бачать на своїй території інциденти з дронами. Також всі у світі вже побачили, наскільки війна змінюється через дрони. Потрібно свідомо, принципово позбавляти такі режими, як російський, таких терористичних можливостей. І абсолютно всі, хто допомагає Росії будувати терористичний потенціал, обходити санкції, будувати виробництво зброї, усі вони повинні відповідати. І сьогодні я хочу також подякувати всім нашим воїнам, які забезпечують відповідальність Росії, справедливість для нас в Україні, воїнам, які завдають далекобійних ударів по російській території, по військових об'єктах. Наша армія, сили спеціальних операцій, спеціальні служби, Служба безпеки України, Служба зовнішньої розвідки, ГУР, всі, хто задіяний заради української далекобійності.